Не вдалося цього матчу забити Циганкову, проте я маю його найкрасивіший гол і зараз покажу. Насправді він став автором найкрасивішого голу 28-го туру і боровся він з дуже сильними конкурентами, тому що і Карасюк дуже красивий гол здалеку має, і хороша комбінація була в Бонавентури. Але давайте дивитися, який гол забив Віктор Циганков. Пам'ятаю, в минулій програмі наші експерти дуже хвалили цей гол, ніби він боковим зором побачив, де знаходиться воротар, зорієнтувався, прийняв м'яч на груди і відправив у кут воріт. Це дійсно можна вважати один з найкрасивіших голів, напевно, що сезону. І тепер Віктор Циганков буде боротися за звання автор найкрасивішого голу року.
Ну, гол класний. Максим.
Еще правой ногой.
Топ. Ну просто розібратися, піймати м'яч дуже і дуже непросто.